Німець обожнює голубці, а от крутити мені їх так впадло, тож готую йому ліниві голубці. Тож починаю я, звичайно, з капусти, яку дрібненько нашаткувала. Далі я ще беру одну морквичку, натираю на терточку і нарізаю одну цибулинку. На гарячу сковорідку наливаю олію та додаю моркву та цибулю. Обсмажую це все до золотистості та додаю капусту. Додаю сіль та перець, накриваю кришкою та залишаю тушкуватись. Тушкую я це все хвилин 10. Одну склянку напівготового рису я пересипаю в миску. Сюди ж додаю тушковану капусту та додаю півкіла фаршу. В мене мішаний яловичина свинина. Додаю спеції за смаком, в мене це сіль та перець, та ще додаю одне яйце. Ну а далі беру форму і формую ось такі кругляшки. Я робила такі добротні, скажімо так, щоб однією можна було наїстись. А далі готую соус. Тут в мене 3 столові ложки сметани, 100 грам томатної пасти та десь 300 мл води. Перемішала це все до однорідної консистенції та заливаю наші голубці. Далі я знову це все підсолюю, додаю перчик та лавровий лист. Ну і відправляю голубці в розігріти до 180 духовку десь на 35 хвилин. І, дівчатка, це вийшло дуже смачно.